Прокуратурою області здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, яке розслідується слідчим управлінням Національної поліції Одеської області за фактом незаконного відчуження земель рекреаційного призначення в селищі Затока Білгород-Дністровського району. За результатами розслідування в кримінальному провадженні установлено, що голова селищної ради спільно з архітектором району та головою земельної комісії своїми діями допомогли незаконно відчужити земельні ділянки площею більше трьох гектарів землі. Таким чином спричинили шкоди в приблизній вартості більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Наразі вказаним особам підготовлено та голові селищної ради і головному архітектору уже вручено повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України. У цей час стосовно голови селищної ради у суді розглядаються клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, а також про відсторонення від посади. Така ж сама позиція у слідства та прокуратури буде і стосовно інших фігурантів вказаного кримінального провадження. Крім того, зазначу, що прокуратурою заявлено чотири позови до селищної ради, реєстраційної служби, а також шістдесяти шести осіб, які отримали, отримали ці земельні ділянки, про скасування незаконного рішення селищної ради, а також витребування цих земельних ділянок. Наразі один позов уже задоволено, щодо інших трьох триває судовий розгляд, у тому числі і в апеляційній інстанції.